Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про дію електричних кіл при опаленні поїзда в електровозі ЧС-2. З 300-го проводу через 402 плавкий запобіжник отримує живлення провід номер 401. З проводу 401 заживлюється 400 проміжне реле, яке ми розглядали у попередніх відео, і після його увімкнення колом ми замикаємо обидва його контакти 3, 4, 5, 6. Отримує живлення з проводу 401 через замкнені контакти 400-го реле 3, 4, 5, 6, провід номер 403. З провода номер 403 живлення поступає на плавкий запобіжник 415, 435 і проводом 410, 411 через замкнені контакти вимикача опалення поїзду 428, 448 отримує живлення провід 447. Слід зазначити, що ось цей вимикач 428, 448 вмикається за допомогою спеціального ключа, який помічник машиніста отримає від поїзного електромеханіка, так званого ПЕМа. Але з проводу 447 отримає живлення вмикаюча котушка 705-го електромагнітного контактору. Далі 499 провід, мінусове коло. 705 електромагнітний контактор вмикається і збирає силове коло. Але при цьому він також перемикає власні блокувальні контакти. Розмикає зворотній контакт ЛМ і замикає прямий блокувальний контакт АБ. Тоді з проводу 403 через плавкий запобіжник 403 по проводу 412 через замкнені блокувальні контакти АБ 705 електромагнітного контактору отримує живлення провід 466. І вмикаюча котушка сигналізатора друга 582, 583, 499 провід, далі мінус. При цьому сигналізатор стає з горизонтального положення у вертикальне положення. Також можемо завдяки цьому сигналізатору 705-го електромагнітного контактору проконтролювати роботу 400-го реле. Яким чином це відбувається? Так само, як у швидкодіючого вимикача у 705-го електромагнітного контактору маємо дві котушки, першу та другу. Якщо акумуляторна батарея увімкнена, то сигналізатор БВ, як нам вже відомо, через 326 плавкий запобіжник з діагонального положення стає в горизонтальний. В такому випадку машиніст одразу буде звертати увагу після увімкнення швидкодіючого вимикача на показання 705-го датчика, 705-го контактору, датчика 705-го контактору, номер цього датчика 582 583. Якщо він буде стояти діагонально після увімкнення БВ, це буде свідчити про те, що 400 реле не увімкнулося.
І машиніст поставить відповідну перемичку. Якщо ж опалення не вмикається, а 400 реле увімкнулося, то сигналізатор стоїть горизонтально, бо заживлюється тільки нижня котушка з проводу 465. Якщо ж сигналізатор стає вертикально, то це означає, що 705 електромагнітний контактор увімкнувся і поступає силове живлення до кіл опалення поїзда. Також слід зазначити, що в деяких колах у колі провода 447 також стоїть блокування 705-го контактору, що буде вводити демпферний опір у коло котушки 705-го контактору, що запобігає його перегріванню. Тепер розглянемо силове коло. В силовому колі після увімкнення 705-го електромагнітного контактору, в залежності від положення рубильника опалення РО, живлення буде подаватися на штепсельне з'єднання або на одну кабіну, або на іншу. Наступним колом. Від струмоприймача номер 1 через дросель подавлення перешкод номер 191, через замкнені контакти даху роз'єднувача номер 3, через замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ номер 21 і кабелем 44.1 живлення буде поступати на вмикаючу котушку реле перевантаження опалення поїзда 700 і 700 кабелем через замкнені контакти 705-го електромагнітного контактору на замкнені контакти рубильника опалення РО, в залежності від того, в якому положенні стоїть, отримує живлення провід або кабель 701 або 701-2 і штепсельне з'єднання або на першу кабіну, або на другу кабіну відповідно. Таким чином буде поступати силове живлення у кола опалення поїзда. А ми не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк і не забуваємо коментувати. Хай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе і слава Україні!